А у вас можна замовити телефон?
Звичайно, можна. Дивіться, переходимо на ICOOLA. Е, Каталог товарів, iPhone, iPhone чотирнадцять я хочу. Так, ем, чорний колір мені підходить. І яка ж ціна? О, дивіться, у нас є тут стани Smart, Eco як новий. Ви можете тут прочитати, що кожен стан е, означає. Батарея стандарт — це від вісімдесяти п'яти відсотків до дев'яноста дев'яти відсотків, а нова, ну, новий акумулятор там сто відсотків. Ну і eSIM та Global. Що це означає? eSIM – це без фізичного лотка, е, тобто з електронними сім-картами, і Global – це з фізичним сім-лотком. І ціна тут все різна. Можете зайти собі і подивитися, які ви бажаєте, підібрати собі і е, нажати "купити". А якщо ви хочете оплату частинами, то тут так само можна. Ось на три місяці можна оформити ще й без відсотків за шість тисяч триста. Хороша ціна, ще рік гарантія надається. Ще й навушники у подарунок, але до замовлення тільки в стані як новий з новим акумулятором.